Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати разом зі мною віршики про чудову пору року, яка зараз триває, про весну. У нашому дворі стоїть весна така, що навіть зацвіла мітла сніговика. Простудилася весна, громом кашляє вона, прийде сонечко ясне і застуду прожене. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбужу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну, а травиця шепче шу, я рости спішу, спішу, віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. Все прокинулось давно, тільки дощику ждемо, хай умиє нам листки і розчеше пелюстки. Лід тоненько річку вкрив, свою ковдру розстелив, спить собі маленька жабка та веселі карасі. Сниться їм яскраве сонце і гладенькі камінці. Шум вітриська, що у волю, грає з хвилею прудкою, шелест липи та дубів, спів веселих цвіркунів. Скоро, скоро крига скресне, тож приходь до нас вже, весно. На вербі з'явився котик, сірі очі, жовтий ротик, під вербою мурчик грівся і на котика дивився. Ти ж такий, як я, м'якенький, і пухнастий, і гладенький, то чому ж не любиш сало і не кажеш мені мало? Диво дивне, дивина, де поділася весна? Ми її гуртом шукали і до сонечка гукали. Подивись на з висоти, де нам весноньку знайти? Сонце каже, ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала, а тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки, по долинах, по ярах і весні вказали шлях. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє, він радіє довгожданим першим крапелькам весняним.
Навесні, коли бузок хоче зацвітати, виглядає ластівок наша біла хата. Ми подвір'я підмели, висіяли квіти, а весні допомогли яблуні білити і розчистили струмок, що тече з діброви. До прильоту ластівок у нас все готово. Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна.